Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми чули притчу, яку нам розказав сам Господь у Євангелії про брачний пир, про брачну вечерю. Декотрий цар зробив вечір брачний і запросив до своїх близьких і послав до них своїх слуг. І от вони запрошували на цей брачний пир своїх близьких, але вони відмовлялися. Одні казали, що ми купили село, йдемо подивитись на нього. Інші казали, що п'ять пар волів купили, і йдуть також їх випробувати. А інші казали, інший казав, що я появ жінку і не можу прийти, і моє ім'я наречена. І ось знову посилає своїх слуг, але це роздратувало близьких, і вони побили слуг, навіть декотрих вбили. І розгнівався цар. Ми читали в сьогоднішній Євангелії, послав військо і знищив тих, кого звав до цього. Потім він сказав: ідіть на розпуття, і там, кого знайдете, всіх запрошуйте на брачну вечерю. І тоді пішли слуги і побачили там убогих, хромих, сліпих, хворих, і їх призвали на брачну вечерю, і наповнився пир, і зайшов цар, щоб радіти брачній вечері, і побачив там людину, яка сиділа в небрачному одязі. І запитав він її, чому ця людина прийшла в небрачному одязі. І тоді повеліли Тоді він повелів вигнати її вон, де буде плач і скрежет зубів. І далі Господь сказав, що багато званих, але мало обраних. Про що ця притча нам говорить? Перш за все, говорить про те, що Господь всіх призиває людей. Він прийшов спочатку прийти призвати іудеїв, тому що вони якраз і були ті, хто були найближчі до нього, тому що він виховував їх на протязі Старого Завіту, їм були послані пророки, їх призивали не раз прийти, але вони не пізнали Господа і відріклися від нього, і навіть вбили його. Так ось Господь тоді сказав призвати убогих. Хто ж ці убогі? Це поганські народи, які не знали Христа, а поклонялися ідолам. Це всі ті народи, які були далекі від Бога. І вони дійсно були убогі духом, вони були хромі, сліпі, тому що хромали добрі ноги, не знали закону Божого, не ходили, не ходили по стопам закону Божого. Вони були увічні гріхом, їх душі були скалічені. І от Господь призиває після того, як відмовились від нього іудеї, призиває поганські народи, і вони приходять до Господа на цю брачну вечерю. А що ж це за брачна вечеря? Це якраз є призив на Царство Боже. Господь всіх призиває. І дійсно, кожна людина, незалежно від соціального статусу, від національності, від раси, може прийти до Господа. Тому що Господь сказав, що нема ні елліна, ні юдея, ні варвара, ні скіфа, скіфа, а всіх Христос, ті, хто прийняли Христа. Тобто всі ми з вами призвані до Царства Божого. Але багато званих, але мало обраних. Хто ж ці обранці? Ті, хто слідують за Христом, виконують заповіді Божі. А хто ж та людина, яка була в небрачному, небрачному одязі? Це ті, хто були звані, але не жили по євангельським заповідям, а жили далі по своїм Похотям, гріхам, вважаючи себе номінальними християнами. Так от це номінальні християни, які не живуть е, так, як вони читають Євангеліє. І от вони будуть, ось вони будуть вигнані е, вон з Царства Божого, там, де буде вічний скрежет і плач. Господь дійсно всіх нас призиває в Царство Боже. Але багато і сьогодні людей відмовляються від брачної вечері, від Царства Божого. Одні кажуть, що ми паяли, тобто придбали землю, тобто відмовляються за те, що придбали багато якихось мирських благ. Другі відмовляються за того, що придбали п'ять пар волів. Це наші почуття, які орють землю нашого серця. Тобто відмовляються від багато турбот. А інші, ті, що паяли жінку, це ті, хто прив'язаний до насолоджень земних. Вони також відмовляються. І ми сьогодні бачимо, що призивають священники, єпископи, священнослужителі, призивають в храм, призивають на літургію. Але люди, ми бачимо, більше відвідують торжище, більше відвідують інші місця, ніж церкву. І відмовляються, мені треба на дачу, мені треба на базар, мені треба по своїм справам. Тобто і сьогодні багато кажуть, имение отреченно, так як казали в притчі ті люди неблагодарні, яких призиває Господь. От Господь всіх призиває, але мало, мало людей ті, хто спасаються. Як один старець сказав, спасається настільки мало, наскільки в будній день людей ходить до церкви. Так ось ми повинні почути цей призив Господній і намагатися думати про вічність і частіше ходити до храму, щоб виховати себе так, щоб ми могли жити в Царстві Божому, щоб ми могли бути обраними, щоб наш одяг внутрішній був благодаті Святого Духа. В Царстві Божому люди були Одягнуті у цю брачну, у цей брачний одяг. Але коли вони порушили заповідь Божу, то побачили, що вони нагі, що вони голі. Е, якраз Господь повертає цей одяг благодаті Святого Духа, коли людина робить добрі діла, коли молиться, коли поститься, коли причащається дарів Святого Духа. Е, особливо ми одягаємось в цей одяг, коли хрестимось. Е, і там є слів одежду білу дажну, тобто одяг благодаті Святого Духа. Ми облачаємося во Христа, хрестим, хрестимося, во Христа облекохомся. Тобто через таїнство хрещення ми, облика, ми себе одягаємо в благодать Святого Духа. І ось ми повинні на протязі всього свого життя зберегти цей одяг. Ми всі звані, і в таїнстві хрещення Господь нам дає тільки можливість сіяти сім'я благодаті Святого Духа. Ми обираємось, обираємось для Царства Божого. Але хрещення – це не значить, що ми спасені. Тому що ми можемо втратити цей одяг. І от та людина, яка прийшла на брачну вечерю без брачного одягу, це якраз ті християни, які хрестилися, але не зберегли непорочний е, одяг благодаті Святого Духа, втратили його і за своїх гріхів, і за свої злоби. Так ось нам важливо зберегти цей одяг. Так, ми в тому чи інш, в тій чи іншій мірі грішимо, але для цього у нас є таїнство церкви. Перш за все, таїнство покаяння, де ми можемо промити, омити свій одяг, очистити себе від бруду гріховного. Також є таїнство причастя, де знову ми облачаємося ще більш світлий одяг, благодаті Святого Духа. Але для цього ми повинні достойно готуватися до причастя. І багато є у нас можливостей одягатися в одяг благодаті Святого Духа. Це і молитва, це і пости, і покаяння. Все це нам дає можливість бути обраними. Але найбільше тоді ми обираємося Богом, коли гоніння на церкву, тоді до нас близький Господь, і Він каже: радуйтеся і веселітеся, то мзда ваша много на небесі. Також ми одягаємося в одяг, коли робимо добрі діла, коли допомагаємо нужденним, коли піклуємося про хворих, відвідуємо тих, хто в темниці. Тоді ми дійсно облачаємося одягом благодаті Святого Духа. От все це, якщо ми намагаємося робити, то ми робимося обраними для Царства Божого. І ось є притча, дуже відома, про те, як було видіння про Царство Боже одному, одній людині. Він бачив великі столи, на яких було багато прекрасних ясел. І за цими столами сиділи люди, але вони були дуже знужденні і не могли їсти, тому що у них у локтях не згибалися руки. Вони намагалися донести до себе, але не могли. Вони бачили ці прекрасні ясла, але не могли насититися ними. І от побачила ця людина інший е, стіл, за яким також ті ж самі ясла були, а там, але там сиділи радісні люди. Вони були дуже гарні, впитані. І ось у них також не згибалися у локтях руки. Але вони що робили? Вони не до себе доносили ці ясла, а е, у них ці, ці ясла доносили один до одного, харчували один одного. Ось це образ Царства Божого, те, коли не тільки ми про себе піклуємося, а піклуємося про наших ближніх, які поряд з нами, які нужденні, які потребують від нас допомоги. От Царство Боже – це те, коли ми служимо один одному. Господь всіх нас призиває в Царство Боже. Він всіх нас кличе. Кличе на літургію, кличе до того, щоб ми змінили своє життя і не грішили, а готували себе до Царства Божого. Почуємо цей заклик, будемо намагатися виправляти себе, будемо себе одягати в одяг благодаті Святого Духа церковними таїнствами. І тоді і ми в Царстві Божому будемо харчуватися тими плодами, які ми зустріли тут. Амінь.